По сесії, якщо підводячи підсумки, є кілька важливих проєктів рішення, крім бюджету. Перший надзвичайно важливий проєкт рішення – це рішення про місцеві податки і збори. Тому що після ухвалення державного бюджету, змін до податкового кодексу, система оподаткування дуже суттєво міняється, тому що розрахунок тепер здійснюється з мінімальної заробітної плати 3200. Ми, розуміючи, що підвищення до 3200, а це стосується і єдиного податку, і єдиного соціального внеску, і податків на житлову нерухомість, на нежитлову нерухомість, транспортний збір, парковочний збір. Це серйозний удар по кишенях малого і середнього бізнесу, особливо по другій групі. Ми вирішили піти на зустріч. Звичайно, що це втрати до міського бюджету, але це можливість для бізнесу втриматись на плаву і далі розвиватися. Фактично міська рада сьогодні дала пільгу, поставивши найнижчу відсоткову ставку 3% для наших ринків, для того, аби не піднімалася орендна плата. Міська рада вдвічі зменшила відсоткові ставки по транспортному збору, по парковочному збору, по житловій нерухомості, по нежитловій нерухомості. Крім того, сьогодні міська рада підтримала підприємців другої групи, їх у нас 6,5 тисяч, і зменшила їм відсоткову ставку. В усі роки ця відсоткова ставка була 20%. В більшості міст України ця ставка 20%. Ми сьогодні поставили 15%. Це дає змогу підприємцям другої групи платити щомісяця на 160 гривень менше. Ми хочемо, аби підприємці не тікали в тінь, аби вони втримались на плаву. Ну і запрошуємо усіх підприємців, зареєстрованих в Хмельницькому районі, в усіх інших населених пунктах, де 20%, перереєструватись в місті Хмельницькому. Тому що після цього рішення тут тепер на 160 гривень щомісяця треба буде платити менше. Плюс менше по житловій, нежитловій, транспортний, парковочний збір і так далі.